Як тут грає наш Саша Баліч. Продирається він до воріт. Передача від нього і ледь не проходить вона на Ясліника. Якби не Торсільєрі, зараз би Горяйнову було не переливки, скажу я вам. Ми бачимо, Кривбас не знітився. Кривбас намагається грати у притаманний осінній частині сезону футбол. Притаманний для себе, звичайно. Це характер, це довгі середні паси в напрямку форвардів. Вони борються, вони чіпляються за м'яч. Ми чудово знаємо, як це може робити той такий Яслінок. У нас кутовий, подачі, постріл від гори. І ще один удар, все на 1-0. 1-0 і відзначається у нас Валерій Федорчук. Ось так. Ось такий дебют для команди Юрія Максимова. Ну і бачимо, який запал в очах Валерія Федорчука та його партнерів. Можна зрозуміти молодого захисника. Другий гол його команди навесні. І який же він потрібний, і як своєчасно забив його Федорчук. Для нього це другий гол у сезоні. Другий гол у чемпіонаті. Бачимо, тут дещо не очікував такого пострілу Горянов. Відбив він його, але Ясліник другим дотиком теж намагався, мені все ж таки здається, пробити по воротах Олександра. М'яч зрізався з ноги, і тут Федорчук чатував.